Добрий день, дорогі глядачі! Це відповіді, народні відповіді. І ми готові озвучити вам всю правду про базову соціальну допомогу, тому що дуже багато людей хочуть отримати ці завітні чотири з половиною тисячі, бо в багатьох навіть пенсія до такої суми не дотягує. Але, на жаль, наразі не всі можуть її отримати. Но є нова постанова номер чотирнадцять нуль п'ятдесят один від вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого, тобто зовсім свіженька, ініціатор Юлія Свириденко, відповідно до якої базову соціальну допомогу будуть розширювати. Тож, що таке ця базова соціальна допомога, як вона кому будуть видавати, які суми по чотири з половиною тисячі чи по три дев'ятсот п'ятдесят, і е, які суми розраховані на пенсіонерів і на всіх інших, і коли цю базову соціальну допомогу зможе оформити, отримати більша кількість людей, давайте детально розберемося. Поїхали.
Що таке базова соціальна допомога?
Базова соціальна допомога – це абсолютно нова тестова виплата від держави, яка буде заміняти усі соцдопомоги, які надаються зараз. Зараз існує велика безліч соцдопомог, і кожна з них – це якась окрема сума, і, як каже пенсійний фонд, їх їм важко адмініструвати, хто що отримує, кому, де, коли. До речі, всі виплати вже перенеслись до пенсійного фонду, це вже не Мінсоц виплачує. Таким чином, вони хочуть зробити одну якусь базову виплату, базову величину, і, типу, всіх людей підганяти під ню і виплачувати її їм. Наразі це чотири з половиною тисячі гривень.
Хто має право її отримати зараз?
Е, наразі, прямо зараз, мають право отримати е, малозабезпечені, ті, які мають офіційний статус малозабезпечених. Далі, е, одинокі матері. Далі, багатодітні сім'ї. І далі діти, на яких не виплачуються аліменти по якимось причинам, тобто сім'ї, на дітей яких не виплачуються аліменти. Тому що ця допомога – це саме на сім'ю. Ну, одна людина теж як сім'я може її оформити, але якщо в сім'ї декілька членів проживає, то це саме розраховується на них.
На кого планується розширити отримання?
Якщо прочитати оцю нову постанову Кабінету міністрів нашого уряду, то право на базову соціальну допомогу матимуть сім'ї, які постійно проживають на території України, а також інші сім'ї, зокрема іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах постійно проживають в Україні, особи, яких визнано біженцями в Україні, або особам, які потребують додаткового захисту та які мають середньомісячний сукупний дохід нижчий, ніж розмір базової величини для сім'ї та з урахуванням критеріїв оцінки фінансово-майнового стану сім'ї, який визначається в порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Тобто, перекладаю на зрозумілу людську мову, всі, в кого дохід сімейний нижчий, ніж базова величина.
Базова величина наразі це чотири з половиною тисячі для першої людини, яка подає допомогу, три дев'ятсот п'ятдесят, тобто сімдесят відсотків для іншої, і сто відсотків це чотири з половиною для дітей до вісімнадцяти років і також для людей з інвалідністю першої, другої групи. Єдине, що тут не до кінця зрозуміло, чи Кабінет міністрів залишить поняття цієї базової величини, чи він зробить його якимось іншим. Тому що в попередній постанові оцей нижчий, ніж розмір базової величини, звучало як нижчий, ніж розмір мінімального прожиткового мінімуму. Тобто вони замінили це поняття, це хорошо, що вони замінили, більше людей зможуть його отримати, але тепер не зрозуміло, чи Кабінет міністрів залишить оцей розмір, тому що це якась вигадана сума, яку вони самі придумають, і поживемо, як то кажеться, побачимо, що вони там напридумають.
Коли це планується?
Планується з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Так, цей законопроект переданий до Верховної Ради. Наші депутати будуть за це голосувати. Я думаю, що вони проголосують. До речі, інформація про те, щоб розширити базову соціальну допомогу з жовтня, сайту Пенсійного фонду не забрали. Тобто цілком реально, що з жовтня збільшиться кількість отримувачів, но на кого і як наразі не написано.
Всім по чотири п'ятсот чи є інші суми?
Е, ні, не всім по чотири п'ятсот. Дивіться, як в загальному визначається базова соціальна допомога. чотири п'ятсот – це на першого члена домогосподарства, який написав заяву. чотири п'ятсот на всіх дітей до вісімнадцяти років. чотири п'ятсот на кожну людину з інвалідністю першої, другої групи, які проживають в цьому домогосподарстві. На всіх наступних, тобто та, ви чоловік і дружина, да? Чоловік написав заяву, ви дружина, ви працездатна дружина, то на вас вже три дев'ятсот п'ятдесят. Тобто на кожного наступного три дев'ятсот п'ятдесят. Е, як розраховується? Береться ваш сукупний дохід сім'ї. Наприклад, ви, дружина, отримуєте, там, сидите в декреті з трьома дітками, отримуєте виплату вісімсот гривень на дитину. Це воно вже враховується у вас сукупний дохід сім'ї. Далі ви отримуєте дві тисячі як багатодітна сім'я. Воно також врахувалося. Ваш чоловік отримує, наприклад, мінімальну зарплату. Це вісім тисяч, на руки це шість сто він отримує. Це також додалось. Додалось те, все, де. Получилося скільки? шість сто, сім сто, вісім сто, вісім шістсот. Базова соціальна допомога на вас це буде чотири п'ятсот помножити на три, це тринадцять з половиною тисяч, плюс три дев'ятсот п'ятдесят. Тобто трішки більше сімнадцяти тисяч в загальному. Мінус ті, які ви отримаєте, і таку суму ви получите на руки. Получається, що якщо цих сімнадцять тисяч віднімаємо, що вісім шістсот, да, вісім сімсот, то це трішки більше вісім тисяч гривень ви отримаєте на руки базової соціальної допомоги як багатодітна сім'я і як малозабезпечені.
Як оформити?
Оформити зараз вже є, слава Богу, багато варіантів. Найпростіший це, ну не я сказав би найпростіший, найрозповсюдженіший це піти в відділення пенсійного фонду, так саме пенсійного фонду, не Мінсоцу, а саме пенсійного фонду. Далі можна через е, уповноважених, проживаючих в вашому е, населеному пункті, тобто це старости, прозорі офіси, можна скрізь там. І зараз, на даний момент, от буквально вчора, чи, ну вже якщо дивитися відео сьогодні, позавчора, е, заявили про оформлення цієї базової соціальної допомоги через Дію. Тобто навіть через Дію можна подати заявку. Но зараз це лише для малозабезпечених, одиноких матерів і дітей, на яких не платяться аліменти. Ви саме можете подати заявку через Дію. Багатодітним треба йти в пенсійний фонд. Тож користуйтеся. Єдине, відразу вас попереджу про нюанси, з якими зіткнулися підписники Народної думки, коли оформляли. Базова соціальна допомога не оформиться, якщо, наприклад, в вашому домогосподарстві є працюючий член сім'ї, тобто людина, яка повинна типу працювати, він старший вісімдесяти, молодший шістдесяти, і він не є людиною з інвалідністю чи ще щось. І якщо в нього за цей період шість місяців, тому що подається довідка за шість місяців, є пробіли в праці, тобто він там працював три місяці, потім сидів вдома, потім знову працював два місяці, то йде відмова в базовій соціальній допомозі. Якщо ви е, сім'я, проживаєте разом, все, у вас діти, но ви з чоловіком прописані окремо, йде збій і також відмова в базовій соціальній допомозі. В найближчий час, скоріш за все, це все пофіксять, тому що такі люди раніше отримували соцдопомогу, приносивши відповідні довідки чи ще щось. Зараз же ж довідки як такі не добираються. Тобто система автоматично все витягує. Якщо про якась про вас інформація відсутня, то спочатку потрібно в реєстр внести ту інформацію десь там, а потім пенсійний фонд її звідти десь якось там витягне. Ну, отак це все працює. Це, нагадаю, поки що експериментальний проект, тому що тому він тестується. Но в загальному такі вже неприємні сюрпризи люди відтестували і побачили, що дає збой. Тому оформлюйте, отримуйте. Е, якщо ви є в списках, то обов'язково її отримайте. До речі, е, що хотілося ще сказати, що е, якщо взяти цей законопроект і уважно його прочитати, прикласти до людей, то виходить, що люди з інвалідністю, які отримують менше ніж чотири з половиною тисячі, да? Тобто в них менший розмір їхнього доходу, ніж оця базова величина. Якщо в них немає іншого доходу, то й вони можуть подати. І е, пенсіонери, які отримують менший розмір. Єдине, що стосується пенсіонерів, то там є градація по стажу. От, наприклад, якщо у вас більше тридцяти років трудового, ой, страхового вже зараз нема трудового, вже страховий стаж, то розмір базової соціальної допомоги для вас три тисячі дев'ятсот шістдесят. Якщо у вас від двадцяти до тридцяти років, це триста п'ятдесят, якщо від десяти до двадцяти, це дві тисячі сімсот дев'яносто, і якщо менше десяти років стажу, то дві тисячі триста вісімдесят п'ять. І кажуть, що пенсіонери, які е, є пенсіонерами, тобто по роках, тобто вам за шістдесят років, але не отримали право на пенсію через недостатньо стажу, також зможуть оформлювати оцю виплату і отримувати цю допомогу. Тому очікуємо з нетерпінням введення нових категорій. Слідкуйте за інформацією, як тільки будуть якісь новини, відразу вам розповімо. Дякую вам за запитання.
Дякую за відповіді.
До побачення!